Дівчата, рекомендую вам класні пропозиції на лаки для нігтів. Є ось такий лак, він з блискітками йде, називається Морозне сяйво, такий ніжно-блакитний. І є ось такі гелеві лаки, вони різних відтінків, зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це гелевий лак, такий ніжний лавандовий відтінок. Люблю трошечки поєднувати одну серію The One з One Color. Дуже зручна щіточка і там, і там, широка, гарно наноситься, швидко висихає, і потім можна нанести ось таке захисне покриття The One Pro V. Вистачає такої краси на нігтях, ну, близько п'яти-семи днів без різних колів і без тріщин. Взагалі, дуже є різні такі чудові відтінки. Ви можете або наносити такі спокійні, більш нюдові, або більш яскраві, які ви полюбляєте восени використовувати. Можна поєднувати, наприклад, і лавандовий відтінок ніжний з блискітками. Ось після нанесення, ось такі вони переливаючі.